На 9 остання таблиця, найлегша, сказала лисиця. У ній ми повторим, курчатка, усе, що ми вчили спочатку. Курчатка її не бояться. 9 на 2 – 18. А 9 на 3 можна всім сказати гуртом 27. Тепер на 4 і скрізь почулось гучне 36. Помножимо 9 на 5. Згадали усі 45. 6 на 9 чути всюди 54 буде. Гляньте, їду я з гори, а 7 на 9 – 63. Тепер на 9 8 помножить голова, і знають всі курчатка, це 72. А зараз вивчим приклад, і він лише один. 9 раз по 9 – 81. Зверни увагу на секрет, який приховує таблиця множення 9. Цифри у відповідях міняються місцями. 18, 81, 27, 72, 36, 63, 45, 54. Запам'ятати дуже легко. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!